Є F P V дрон. Це камера з перехват відео. Поле, поле по полю летить. О, до села якось підлітає.
Детектор сигналізує: у небі російський F P V.
Якраз десь в районі села, куди ми їдемо. Будемо надіятися, що вона пролетить, поки ми доїдемо до нього.
Воно, бачиш, висить?
Ага, нам зараз їхати по тій посадці.
Спецпідрозділ поліції «Білий ангел» поспішає до села, від якого до лінії фронту менше ніж п'ять кілометрів. Для безпілотників це зовсім невелика відстань.
Видно його?
Ні, ні.
Поки ні.
Він приземлив, він десь сів.
Він опустився за посадку. Він може і на дорогі сидіти.
В екіпажі всі місцеві знають тут кожну стежку, кожний поворот. Довго чекати їх не доводиться. Ці люди зночі мріють виїхати звідси якнайшвидше.
Добрий день.
Добрий день, можна було вижити оце?
Що трапилось у вас тут?
Прильот.
Літня пара Наталя та Олександр, а також дві їхні доньки, напевно, останні жителі цього села, яке дедалі більше нагадує поле бою.
Оптоволокно, де F P V дрон.
F P V. В хату надо укрываться, в хату. Все.
В хату, бігом, бігом,
Забегай. Подальше держаться от окон. Услышали F P V во время эвакуации.
Дрон кудись зник, але будь-якої миті може повернутися.
С той стороны, да?
Да, от на цій посадці зверху висів.
Вы его видели визуально?
Да, да.
В таких селах любое перемещение, любое активное движение привлекает внимание российских пилотов.
Та ви чуєте чи ні, в машину, бігом! Ускоряйтесь, давайте, давайте.
Вже в броньованій капсулі люди розповідають, уночі стався потужний обстріл, який і змусив їх попросити білих ангелів про допомогу.
Залетіло плам'я, думала, що ми і уб'є нас. Згоримо. І вирішили вже уїхати. Я взагалі не думала, даже, що я доживу в сімдесят років, і отак війна така буде. Я не думала. Я не думала взагалі. Жили так хорошо всі люди, трудились, работали дружно, у нас село хороше.
Кажуть, сиділи до останнього, бо не було куди їхати. Та й помилково думали, якщо українських військових поряд немає, то їхній двір обстрілювати не будуть.
Вони ж бачать, що і кури ходять, і качки, і ми ж не, не, не воєнному. Ми ходимо, я в платочку, чоловік у картузу. Старі люди, не молоді ж уже. Ну, а все одно ж, бачите, значить, не нужні ми. Надо нас уничтожить.
Евакуйованих пересаджують із бронемашини у звичайний транспорт. Далі на них чекають у пункті для переселенців. Пересадка відбувається у Покровському. Ще недавно тилове селище вже стало прифронтовим. Сім'ї із дітьми звідси зобов'язали виїхати. На напівпорожніх вулицях багато закритих закладів і свіжих руйнувань через часті обстріли. Кілька днів тому поряд із будинком Зінаїди та Олександра вибухнув шахед.
Тут выключатель вивернуло з усім на світі, воно в стіну було гепнуло. Стіна, бачите, що це робиться?
Я вам покажу осколки, які я знайшла. Воно важке, страшне, якби попало в людину, перебило б напополам, я думаю.
Зінаїда та Олександр – переселенці із Гуляйполя Запорізької області. Виїхали звідти ще дві тисячі двадцять другого, коли потрапили під обстріл.
Вікна в нас повилітали там і поїхали забивати вікна утрьох. І ще доня з нами була. Доня насмерть, а ми, а ми живі. Да, перелом п'яточної кості в мене, осколки повитягали, а в чоловіка взагалі дуже глибоко осколки в нозі. Так, так його і не витягли, той осколок. Вон моя дочечка, воно фотографія її. Остався внучок, ну, внучок уже дорослий.
Онук Зінаїди та Олександра живе у Запоріжжі і постійно пропонує забрати їх до себе.
Всі на світі, не всі культурні, всі на
Від Покровського до лінії фронту залишається п'ятнадцять кілометрів. Але вдруге залишати житло вони не хочуть і намагаються впорядкувати його до настання холодів. Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода.